Гостем нашої сьогоднішньої студії є політолог Михайло Шморгун. Доброго дня.
Доброго дня.
Будемо говорити про те, про що говорять всі українці. Навіщо було змінювати Конституцію?
Зміни до Конституції – це нагальна потреба сьогоднішнього дня. І ми живемо в такий момент державний, коли ці зміни Конституції розсварили всю державу між собою. Давайте поговоримо про суть то тих речей, які відбулися. По-перше, що таке зміни до Конституції, яких сторін життя вони касаються? Вони касаються, перш за все, це так званої децентралізації влади і тої реформи, яку почав сьогоднішній президент. Тут якраз найменше є у суспільстві дискусій якихось, і, в принципі, люди готові йти на те, що дійсно реформа потрібна, і дійсно виникають питання лише в моментах, що замість інституту обласної державної адміністрації губернатора буде і районних адміністрацій буде інститут так званих префектів, так, які будуть мати, і точиться дискусія саме в повноті їх повноважень. Але тут можна ще знайти якийсь компроміс. Але те, що відбулося вчора, це основним камнем стало те, що люди не знайшли порозуміння і суспільство, влада не знайшли компромісу в питанні так званого особливого статусу Донбасу. Теж тут питання варто пояснити. Для того, щоб прекратилося протистояння на сході країни, були підписані так звані Мінські угоди. І згідно цих угод, Україна має внести певні зміни до своєї конституції, які би стосувалися саме особливого статусу цих територій. І отут от у суспільстві стався розкол, тому що одні люди вважають, що такі зміни потрібні, і потрібно так, дійсно, ми вже не маємо цього Донбасу, там, Донецької, Луганської областей. Інші люди кажуть, а навіщо ми боролися, навіщо стільки життів пролили, стільки крові і таке інше. І, в принципі, влада тут не знайшла компромісу, і вона має ці угоди якось імплементувати в Конституцію через конституційні зміни. І тут вони скидають все в один кошик. Тобто дійсно децентралізація, яка потрібна державі для того, щоб ми йшли вперед. І оці зміни Мінських угод, вони всі в один пакет і хотіли проголосувати. І, в принципі, 260 більше голосів вони там отримали за це. Але суспільство дало знак про те, що не можна не радитися з людьми проводити такі зміни. І, в принципі, якщо говорити про ту ситуацію, коли є люди, які загинули, бійці Нацгвардії, є багато поранених, є конфлікт, і люди не розуміють, що далі відбувається.
І твоя думка, люди самі вийшли мітингувати, чи, можливо, це закликав хтось?
Коли є таке велике голосування, то дійсно можна під них сконцентрувати велику кількість людей, які були би проти. Але для того це виникло не на рівному місці, розумієте? Партії націоналістичного порядку, вони мають чітко засвідчити свою позицію, оскільки вони є націоналістами і питання цілісності держави для них не стоїть. Будь-який особливий статус – це є перше, за що вони мають боротися, і тому зрозуміла їхня агресивна настроєність. Друге питання до нашої влади, чому вона не була готова до можливих протистоянь, чому не були здійснені міри для того, щоб цих людей якось локалізувати, щоб ті люди, які могли пронести зброю, чому не були міри спецслужбами здійснені, це є окреме питання, але сталося те, що сталося. Причиною в цьому не є люди, які там зібрались. Люди дійсно в більшості своїй доказують свою позицію про те, що Україна має бути незалежна і суверенна в своїй території, і немає жодних якихось територіальних преференцій або особливих статусів для якихось окремих регіонів, якихось там, і ще важлива штука про амністію тих людей, які воюють зараз з нашими вояками. Про це жодної мови бути не може. І коли ці дві сили стикнулися, політики, не розуміючи цієї ситуації, вони привели до того, що зараз відбувається, ну, почався процес дійсно змін у політичному класі. Всі мають зробити з цього уроки. На сьогоднішній день в першому читанні цей законопроект проголосовані зміни. Планується на грудень друге читання, і фактично оце затягування часу, воно для того, щоб люди подумали ще раз. Для політиків це є останнє китайське попередження, для того, щоб вони ще раз подумали, чи потрібно нам дійсно ці зміни, чи можливо якось варто їх відтягнути, чи можливо якось варто порадитися з людьми, чи можливо провести референдум, чи можливо взяти якусь паузу. Але висновки повинні зробити всі, як і організатори тих подій, так і представники влади, які протягнули і дуже достатньо жорсткими методами, як і попередня влада, це рішення.
Ну, певно, референдум вже пізно проводити, як гадаєте? Вже Європа відреагувала на зміни.
Референдум можна провести, дорадчий референдум разом з організаційно, разом з місцевими виборами 26 жовтня.
Процес вже запущений. Чи ви думаєте, що ще можна якось...
Теоретично можна би було, але, на жаль, нема політичної волі, точніше, є політична воля не робити референдуму. Дивіться, тут є два аспекти цього питання. Перший – це Війна, військові дії, і влада говорить, що ми, типу, який референдум, хлопці, яка демократія, зараз війна, ми приймаємо рішення. Але з другої сторони, ці люди не витримують той мандат довіри. І коли сьогодні ми вже маємо певну якусь опозицію до цієї влади, яка мала, ну, наприклад, президент Порошенко обрався більше 50% голосів, то наразі після цих подій люди вже відверто кажуть, що вони не згодні з його політикою. І це йому сигнал для того, щоб він якось знаходив з ними спільну мову. Тобто є два виходи з цього питання. Перше – компроміс, коли він пояснює людям свою логіку, чому він це зробив, він це мав ще зробити зарані до того. Ну, але ще в нього є шанс пояснити людям, навіщо цей компроміс, навіщо ці зміни, як він буде захищати інтереси України на тих територіях, як він не допустить якогось там особливого статусу чи там амністії і таке інше. І є другий варіант. Це коли будуть нагибати депутатів для того, щоб отримати 300 голосів, коли будуть ламати через коліно, коли будуть виходити прокуратура, СБУ, міліція і так далі. І будуть жорстко, скажімо, тих депутатів заставляти проголосувати. І, в принципі, все суспільство вважати за дурнів, так як це робила попередня влада. Поки що є ще шанс, невеликий, але є ще шанс компромісно вирішити ці питання. Але для цього потрібно почати суспільний діалог. А, на жаль, президент самими лише зверненнями цього діалогу немає.
Аргументуйте свою думку. Чому ви вважаєте, що зміни до Конституції є недосконалими?
Є три позиції. Перша позиція – це взагалі зміни під час військових дій і військового стану заборонені чинною Конституцією. І фактично ми пішли проти цієї Конституції, яка є зараз. Це перше. Друге питання – Мінські угоди і морально-етичні якісь зобов'язання перед нашими людьми, які там воювали, воюють до сих пір, до тих жертв, до тих людей, до переселенців і таке інше. Якщо ми зараз говоримо, що є у цих людей особливий статус, то ми виключаємо Росію із цієї гри. Тобто, виходить так, якщо у нас є особливий статус, то це значить українці самі з українцями, там, українці з західних, умовно, центральних областей воюють з українцями східних областей, за те, що а ті там вимагають певну якусь цю. Тобто ми третю сторону просто відсікаємо російську державу. І виходить, що у нас є внутрішній якийсь певний конфлікт, а Росія вмиває руки з цього конфлікту. І якщо ми говоримо про особливий статус, то ми говоримо про те, що ми визнаємо за тими людьми якісь певні повноваження. Тобто це не є просто зграйка там терористів якихось і бандитів, а це люди, з якими треба вести діалог, з якими треба сідати за один стіл.
І це є, якщо ми вже це визнаємо, тоді питання про втрату цієї території – це просто буде питання часу.
Хоча нам заявляють, що про надання особливого статусу взагалі мова не йде.
Там в законі не пише жодним чином про особливий статус, це правда, але є прикінцеві положення, де вказані те, що буде прийнятий окремий законопроект. Ну, це дійсно політична така гра, геополітична, я би сказав, де Україною відводиться роль суб'єкта, тобто ми не приймаємо особисті рішення. Розумієте, в чому питання? В тому, що суспільство було усунуте від прийняття стратегічних для держави рішення. Рішення приймалися нашою політичною елітою і цими депутатами, які зараз знаходяться в парламенті, а також елітами інших держав, які не хочуть допустити розгортання цього конфлікту, який зараз є на Сході, в Криму. Вони хочуть локалізувати його на Україні. Вони не хочуть витрачати ресурс інші держави Європи, Сполучені Штати і сама ж Росія. Вони хочуть зберегти лице, але це лице лише зберігається за рахунок українських земель, українських територій, за рахунок того, що кожна із сторін отримує якийсь свій бонус, розумієте, з цього, як миротворці, інші отримують як збирачі руських земель. Єдиною програшною стороною цього питання буде Україна і український народ. І щоб цього не допустити, скажімо, ми маємо знати чітко, яку політику буде вибудовувати президент. Він має говорити своїм народом, своїми людьми і пояснювати логіку своїх поступків. Теперішні зміни до Конституції в частині особливого статусу, ну в лапках візьмемо, це є не те, чого чекають від нього люди.
Що може змінитися? Ми можемо зараз передбачити, що щось таке зміниться після цих змін на окупованій території.
Є процес децентралізації, який вже запущений, і напевно, що дасть Бог, що він завершиться тим, що у нас будуть укрупнені громади, спроможні фінансово, будуть у них повноваження, таке інше. Що стосується питання особливих територій, то воно не вирішиться, допоки не вирішиться питання Росії. Воно абсолютно якимось українським законодавством, поки не буде логіка російської держави зачинена, поки там не зміниться еліта, там не відбудеться переворот, або зміна президента, або зміна їхньої політики, ми не можемо говорити про вирішення питання з тими областями. Саме тому логічно було би питання про так званий особливий статус винести за дужки процесу децентралізації. І в такому випадку, я думаю, що консенсус був би знайдений всередині держави. Якщо питання особливого статусу цих територій, скажімо, ну, ми можемо прийняти будь-які рішення, але там є свої ідіоти, які бігають з гранатами, з гранатометами там, і з озброєні до зубів люди, вони їм наплювати на українське законодавство. Вони отримують просто черговий козир для того, щоб продовжити своє паразитування на нашій землі.
За вашими словами, найбільша проблема в тому, що ми не знаємо, не чуємо і не бачимо плану розвитку Донбасу. Та що далі з ним буде?
Якщо говорити про план розвитку Донбасу, то перш за все це є питання укріплення позиції військовослужбовців. Там ми можемо говорити про будь-які там гуманітарні програми і такі інші, але для української держави важливо, щоб цей процес розтікання сепаратизму був локалізований там. Ми маємо побудувати умовну стіну. Не таку ми повинні показати тим людям, які вірять тій чи іншій російській державі, про те, що українська влада стала іншою, про те, що вона реально змінює ситуацію, про те, що вона робить для своїх громадян правильні кроки, їхнє життя покращується, навіть незважаючи на війну. На жаль, цього поки що не відбувається. Натомість люди з того боку, скажімо, які зараз перебувають на окупованих територіях, будуть звинувачувати і зараз звинувачують у всіх бідах українську владу, яка вже фактично там не присутня. І тому ми заходимо в глухий кут, вирішення якого дійсно лежить в тому, що цей процес потрібно затягувати максимально до повної поразки російської держави. Я розумію, що логіка президента в цьому є. Він затягує максимально, одні зміни вносить, інші, такі інші. Тобто у нього є певний план, але цей план не представлений суспільству. І за цього відбуваються в суспільстві такі речі, які приводять до повного несприйняття і президента, і, що найголовніше, найстрашніше, до людських жертв і до конфліктів між людьми. А все із-за того, що люди просто не розуміють, що відбувається. І якби пояснити їм це, ну, не можна без офіційного пояснення цієї позиції. У нас міжвлада знову починає відриватися від своїх громадян, і це найбільше є загрозу держави, навіть більше, ніж загроза окупації сусідньої держави. Якщо ми не будемо сильними, єдиними, якщо ми не будемо разом знати, куди ми йдемо, коли і влада, і суспільство би знали, що вони роблять, що ми маємо робити і таке інше. А коли ми не знаємо, ми робимо влада одне, влада інше, ми граємо дійсно на користь нашому ворогу, який, потираючи руки, слідкує за подіями, які відбулися вчора і сьогодні, і відбуватимуться в наступні декілька місяців.
Для вас, як для політолога, було несподіванкою, як проходило голосування у Верховній Раді?
Ні, не було, тому що основні політичні гравці задекларували заздалегідь свої позиції. Було несподіванкою того, що не змогли втримати людей і їхні Деструктивні бажання, скажімо, там нищити, не було пояснення людям, навіщо це. Тобто, ну дивіться, логіка. Навіть проривають кордон міліціонерів, ті люди, які там зібралися. Навіть захвачують вони Верховну Раду. Що від того змінюється? Нічого. Тому що потрібно все ж таки якесь компромісне рішення. Захвативши якусь адміністративну будівлю, чи там побивши декількох людей, чи там зробивши якусь неприємну річ там політикам, які тобі не подобаються, ти все одно своє питання не вирішиш. Це інфантильність. І надіючись на інфантильного виборця, на його агресію, політичні сили зробили ряд помилок. Але ми повинні враховувати ту ситуацію, що сьогодні в державі дійсно відбуваються наслідки війни, ми її осмислюємо потрохи. І підходимо до того моменту, що нам потрібно визначатися, як жити в таких умовах. Поки що цієї дискусії не відбулося. Зміни до Конституції – це можливість суспільного договору або можливість відкласти ситуацію в довгий ящик. Порошенко відійшов від можливості поговорити з суспільством, спитати людей, як далі жити. Він перейшов до, поки що, наразі, ламає всіх через коліно для того, щоб свій план, який він там має в лапках, щоб він здійснювався. І сьогоднішній день оці люди, які його підтримали, стають, розвертаються від нього, і це є найбільшою такою небезпекою для нашої держави. Тому що в час війни ми повинні чітко бути зрозумілі, головнокомандувач має бути зрозумілий для всіх, і для тих, і для військових, і для тилу. Ось.
Ну, звичайно, особливо для військових, котрі їдуть на війну, а не розуміють насправді, для чого це все.
Тепер буде дуже важко пояснити людям, які там воювали більше року, втрачали своїх побратимів, які робили там героїчні кроки, чому, за що вони там гинули. І от ці особливі статуси і так далі, ці зміни, якісь закони про що саме стосується території, ці речі повинні чітко доноситися до цих людей. Вони основна цільова група, вони повинні бути зрозумілими. Але поки що оці штуки відтягуються. Чим далі ми будемо відтягувати цю дискусію всередині країни, тим більше у нас буде таких незрозумілих речей, які відбулися вчорашнім днем. Ось.
Деякі експерти вже говорять про можливі перевибори до Верховної Ради. Ваша думка?
На сьогоднішній день не сталося розвалу коаліції, не сталося тих причин, які могли би послужити причиною проведення позачергових виборів. Я думаю, що позачергові вибори не потрібні цій державі, оскільки період невизначеності влади є найкращим періодом для зовнішніх держав, для того, щоб проводити свої військові інтервенції. Це прекрасно розуміють. Тобто вони розуміють, що вони політичні еліти, сьогоднішні частина, наприклад, Блок Петра Порошенка, Удар і Народний фронт, які мають якісь неформальні домовленості, вже дозволяє їм отримувати певну більшість у парламенті. І оце ядро, коли воно буде, поки воно буде єдиним, то питання про перевибори не буде стояти, тому що вони мають більше 200-226 голосів. Але передумови до того, що появляються сили, які не згодні, і відкрито про це заявляють навіть всередині коаліції, такі сили, як «Самопоміч», Радикальна партія, такі сили, як там «Укроп», група «Народний контроль», багато є різних маленьких груп, які відкрито заявляють про своє невдоволення з сучасної ситуації. І це є сигнал президенту до того, що він повинен з ними знаходити також спільну мову. Він їм повинен пояснювати свої кроки, і крім того, що він має знайти консенсус з людьми більшістю, він ще має знайти консенсус в нових елітах, які побачили, що він вже не є тою людиною, яка володіє абсолютною владою в країні.
Ну, за той час, коли ми з вами спілкувалися востаннє в цій студії, багато що змінилося, і, певно, вже рейтинги у політичних сил зовсім інші, так?
Угу. Ну, я би за сьогоднішній день не говорив про рейтинги, тому що, наприклад, ми не знаємо, як люди відреагували на вчорашні події. Одних партій. Розумієте, біда і основна трагедія для держави в тому, що люди перестають довіряти будь-якій політичній силі. І тим, що захищають президента, і ті, що виступають проти нього. І ця недовіра до повної політичної системи веде країну до зневіри і до того, що ідеї, які будуть нав'язуватися зі Сходу, іншими державами, вони будуть знаходити своє відображення в якихось хаотичних рухах, в якихось радикальних позиціях, в підготовці до якихось нової умовної, до якогось Майдану 3.0, якогось такого хаотичного, який був підготовці зовсім не політичні люди. Це не є добре на сьогоднішній момент. Чому, я поясню? Тому що в позиції, яка відбувається зараз, від тих крихких домовленостях, які відбуваються на геополітичному рівні, роль української держави є дуже важлива. Якщо вона дасть крок назад, то інші держави не матимуть просто можливості її захищати, оскільки вона сама себе не захищає. Тобто ми маємо бути готові самі себе захищати. Для того, щоб це робити, повинні у владі бути ті люди, які розуміють ситуацію, розуміють всі політичні розклади, геополітичні розклади і вміють говорити на одній мові з як з західними партнерами, так і з окупантами нашої території. Зрозуміти, це важливо зрозуміти і нашим людям про те, що зневага до якоїсь певної частини політичного класу не має відображатися на всіх. Завжди є біле і чорне, але сьогодні у нас держава дуже сіра. І то, що було вчора добре, сьогодні є дуже погано, розумієте? І час, ми проживаємо життя, країна за оці декілька років проживає те, що вона не дожило там віками. І ті уроки ми повинні їх засвоїти дуже швидко. От і все.
25 жовтня в Україні відбудуться місцеві вибори. Ми маємо новий закон України про місцеві вибори. Як ви його оцінюєте? Це крок вперед?
Новий закон про місцеві вибори, в принципі, він кращий, ніж той закон, що був, але він не є таким хорошим, як його, наприклад, готували незалежні спеціалісти громадської організації. Все одно там у законі є багато таких речей, які теперішні політичні сили використають на свою користь. Зокрема, стосовно формування комісій, де буде значна перевага у партій парламентських. Це, звичайно, 5% бар'єр, який є дуже великий. Це є і грошова застава, яка не дозволить багатьом людям чисто з фінансових питань зайти в виборчу кампанію. Але, в принципі, дивіться, ми знаходимося в період, коли у нас нема порядку денного кампанії виборчої, і переможе той, хто нав'яже свій порядок денний. Це може бути дуже маленька партія, розумієте? Але вона повинна чітко знати проблеми своєї території, наприклад, міста Чернівці, повинна знати шляхи їх вирішення, повинна продемонструвати тих людей, які своїми діями попередніми дійсно показують, що вони можуть оцю проблему вирішити, всі основні центральні проблеми. І тому ми знаходимося у періоді великих політичних несподіванок, де хто був ніким, той стане всім. І ну, звичайно, революційна ситуація, такий час.
Михайло, спасибі вам за розмову. Нагадаю, політолог Михайло Шморгун був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. До зустрічі.